Buongiorno з Iryna Kupchyk. Я вас вітаю на моєму YouTube-каналі та Instagram-сторінці. Приєднуємося. У нас сьогодні понеділок, 4 березня 2024 року. І сьогодні ми продовжуємо знову разом вивчати питання імміграційного законодавства в Італії. Мене звати, хто до нас тільки приєднався перші рази, Iryna Kupchyk, я являюся імміграційним консультантом в Італії, а також акредитованим міжкультурним медіатором, акредитованим від регіону П'ємонте. На моїх каналах ви можете знайти всю інформацію, яка стосується законодавства про імміграцію, а також можете звернутися для того, щоб отримати консультацію, документи з України, з Італії, переклади документів та інші сервіси і послуги. У сьогоднішньому прямому ефірі ми з вами розглянемо питання, яке прийшло до мене після того, як були опубліковані сторіс на інстаграм-каналі про поновлення permesso di soggiorno. Поновлення, тобто rinnovo італійською мовою. Оскільки італійською мовою є rinnovo і є aggiornamento. Aggiornamento – це є оновлення, оновлення даних у системі квестури. А rinnovo – це є поновлення, поновлення дії вашого права на перебування в Італії згідно вашого permesso di soggiorno. Нагадую, коли у нас закінчується термін дії нашого permesso, тобто ви можете це визначити, беручи ваш пластик, і там є valido, valido і є дата. Тобто ось ця validità, тривалість дії, вона і визначає, коли закінчується термін дії. Так? Тому не пропустіть, майте на увазі, тому що, пропускаючи термін дії даного, термін дії permesso di soggiorno, можна потрапити у так звану трудність імміграційного дозволу, тому що потім ваші права на території Італії призупиняться із призупиненням дії дозволу на проживання, посвідки на проживання, ще як її називаємо. Отже, Чому було це питання? Нагадую також ті, хто має permesso di soggiorno per protezione temporanea, тому що і виникало питання, чи можна поновити моє permesso di soggiorno per protezione temporanea. Дивіться, поновлення відбувається тоді, коли закінчується термін дії. Тобто це означає, коли після закінчення терміну дії воно є у вас недійсним. Зараз термін дії permesso di soggiorno вашого тимчасового захисту є до 31.12.24 року, навіть якщо у вас на ваших пластикових дозволах на проживання стоїть інакша дата. Вона може бути або 4 березня 2023 року, або 31 грудня 2023 року. Тому rinnovare, поновити permesso di soggiorno, яке є дійсне, неможливо, бо що буде не передбачено законом. Передбачено тільки тоді, коли закінчиться термін дії. І згідно законодавства, поновлення rinnovo відбувається щонайменше 60 днів до закінчення терміну дії permesso di soggiorno. А у нас ще є 9 місяців щодо тимчасового захисту. Но якщо у вас є інші дозволи на проживання, будь-які, тоді це відео, цей прямий ефір саме для вас. Звісно, тимчасові переселенці можуть на майбутнє знати це правило і пам'ятати про ці правила, тому це буде корисно, інформаційно необхідно, можливо, потрібно буде для ваших друзів, близьких, тоді передавайте, надсилайте їм це відео, щоб вони також були ознайомлені з вашим правом. Отже, чи має право працівник, у якого закінчився термін дії дозволу на проживання, працювати? Що робити в момент, коли працівник із закінченим терміном дії, і роботодавець каже: все, я не можу тобі дозволити працювати, бо у тебе permesso non è valido, e quindi devi andare a casa ed aspettare finché arriva il permesso di soggiorno nuovo elettronico. Тобто ти йди, дорогий працівник, додому, і поки ти не отримаєш твого permesso дійсного, доти не прийдеш. Були і такі ситуації, так? Коли особливо вперше роботодавці приймають іноземних працівників на роботу. Отже, в такому випадку повинні ми пам'ятати, що закінчення терміну дії permesso di soggiorno з будь-яких мотивів, а ми говоримо сьогодні про permesso, які надають право працювати, тому що це не тільки per lavoro, це може бути і per motivi di studio, до 20 годин роботи. Студент, який навчається, має право працювати в Італії. Так само це може бути, наприклад, per motivi familiari, тобто не тільки per lavoro з мотиву. І, відповідно, закінчення терміну дії вашого permesso di soggiorno, як правило, не створює жодних проблем для продовження трудової діяльності, для продовження того, щоб працювати. Однак потрібно, звісно ж, пам'ятати про дуже важливі моменти і дуже важливі речі, які передбачені законодавством Італії. А саме, що потрібно подати на поновлення вашого дозволу на проживання максимум 60 днів після закінчення терміну дії вашого permesso di soggiorno. Максимум. Але найкраще я завжди рекомендую до закінчення терміну дії, тому що цих 60 днів про них ніхто не говорить в Італії і не фіксує увагу на те, що мають бути важливі підстави для того, щоб подавати документи на поновлення вашого permesso di soggiorno. Тому квестура може вам сказати, а чому ви не поновили, може прискіпитися до того, що було поновлення невчасно і створити вам певні труднощі під час цього поновлення. Тому будьте уважні, обережні, користуйтеся вашим правом, але, звісно ж, пам'ятайте про ці різні умови і різні правила поведінки, коли їх здійснюєте. Після цього, в момент, коли ви подаєте на поновлення permesso di soggiorno, а це подається через kit postale, через Poste Italiane, так, поновлення відбувається багатьох більшості permesso di soggiorno, ви отримуєте квитанцію ricevuta, яка засвідчує те, що було відправлено модулі документи для поновлення permesso di soggiorno. І тут увага, я хотіла би вам наголосити на дуже важливу річ, яка є, це робіть завжди не тільки ricevutu, копію ricevuti permesso носіть, але і копію модулів, які ви відправляєте. Чому? Тому що у випадку перевірки на робочому місці вашого перевірки, якщо ви перебуваєте на роботі, прийшли з Direzione Provinciale del Lavoro, тобто з провінційного управління праці перевіряти, так, якісь умови вашого роботодавця, мають право також і перевірити, чи є належні документи для іноземців, і встановлять, що у вас закінчено термін дії дозволу на проживання, тоді мають право попросити у вас старе permesso, тобто старе ось це пластикове з закінченим терміном дії, плюс мають ricevuta про те, що ви відправили документи, а також мають право попросити за копію заявки, тобто цих модулів, на які засвідчать те, що було належним чином ваше право, типу, підкріплене. Та? Тому що, можливо, є такі ситуації, коли відправляється kit postale, ми ж знаємо, що працівники поштового відділення мають право перевіряти там паспорти, документи в наявності, так, щоб були документи дійсні, мають право 2-3 кроки перевірити, але вони не мають повноважень і не мають права для перевірки ваших реквізитів щодо поновлення даного permesso di soggiorno. Тому вони не можуть сказати, працівник ufficio postale, що ви не можете отримати поновлення permesso, тому що вони не мають цих повноважень. І, звісно ж, провінційне управління праці, знаючи про це, каже: покажи мені, що ти належним чином подав документи і що маєш право на це поновлення. От. А також після того, як робітник, працівник показує цей пакет документів перевіряючим, перевіряючі, в свою чергу, мають право звернутися у квестуру для того, щоб вияснити, чи не було видано жодного рішення, жодного документу, який спростовує або який починає забороняти, не надає право на продовження вашого дозволу на проживання. Можливо, було зупинена ваша практика, припинена, винесено рішення про попередження про відмову у видачі у здійсненні поновлення permesso di soggiorno. Ви цього не здійснили протягом днів, завжди майже тільки 10 днів надається, так, на поновлення. І в даний момент у вас є ricevuta, але паралельно до цієї ricevuti вже квестура видала попередження про відмову і di seguito, і в продовження даного попередження не були надані документи, анулювала вашу richiesta del rinnovo, тобто вашу заявку про поновлення. От, і ви ходите з вашою ricevuta, вона ніби з однієї сторони є дійсна, але з іншої сторони, якщо квестура видає вже рішення про те, що заархівована справа, неможливо продовжити і так далі, тобто вже автоматично стаєте нелегалами на території Італії. І несе як сама особа відповідальність нелегал, так само несе відповідальність кримінальну її роботодавець. Тому будьте уважні, дивіться на ці всі нюанси, бо можна, не бажаючи не собі проблем, не проблем інших осіб, роботодавця в тому числі, створити такі ситуації достатньо плачевні. От. Це, що стосується rinnovo, це що стосується rinnovo. Згідно, якщо у вас все добре, квестура, хоча б квестура мала би в ідеалі повідомити вашого роботодавця, ASL, інші державні установи про те, що було видано рішення і анульовано дозвіл на проживання. Те, що сталося, між іншим, багато хто їздить з тимчасовим захистом, і було тимчасовий захист людям анульовано автоматично, коли вони взяли тимчасовий захист в іншій державі. Потім вони, повертаючись в Італію, думають, що їхнє тимчасове пермессо є дійсне, і поліція, зупиняючи, дають тимчасовий захист, вони кажуть: ні-ні, не дійсне, тому що в системі бази поліції, служби охорони безпеки національної, ваше пермессо є анульоване у зв'язку з причиною, що вже надали тимчасовий захист в іншій країні. Бачите, скільки різних нюансиків є у різних справах. Тому, коли ви задаєте часто питання комплексні у повідомленнях, коментарях, я не можу надати вам чіткої відповіді та чи ні. Дуже часто, особливо, що питання там, а як, а що, як ви думаєте, тобто немає ні чіткості питання сформованого, або є чіткість, але настільки комплексно, що виникають різні додаткові у мене запитання для можливості відповіді. Тому, звісно, я не можу, це буде не безвідповідально, не професійно, не етично з моєї сторони надавати відповіді, які можуть, в свою чергу, для вас же привести, понести якусь нехорошу ситуацію, так, і вас заплутати, навіть найелементарніше вас заплутати, що ви не будете знати, яким чином діяти в тій чи в іншій ситуації. Тому не ображайтеся, дорогі глядачі, но я не можу в такому випадку відповісти, і тепер ви розумієте, чому багато запитань залишаються без відповідей. Не те, що я не хочу, але те, що я не можу. І в таких випадках тільки йде приватна консультація, або зараз ви маєте право приєднатися до телеграм-каналу з абонементом, в якому ми опрацьовуємо детально різні теми, різні питання, і в прямих ефірах учасники мають право прямо задавати мені запитання, тому що вони в першу чергу отримують якраз відповіді, і їхні справи ми розбираємо подетально. Якщо маєте бажання приєднатися до телеграм-каналу, пишіть на номер WhatsApp +39 320 08 08 917. І будемо опрацьовувати багато тем бюрократичних, які є в Італії. А зараз я переходжу, швидко дивлюся на ваші запитання, які ви поставили під час того, як я розмовляла, вам розповідала. Скажіть мені, чи вам було це корисно, дайте мені зворотній зв'язок, що ви для себе взнали новенького. Не забудьте приєднуватися до прямих ефірів. Звісно, у зв'язку з завантаженістю не можу ще дуже встановити чіткий графік прямих ефірів, тому що раз їх і змінюю. Завтра маю в суді легалізацію перекладів і, відповідно, не знаю, коли я завершу, чи я завершу до 9 години, щоб встигнути провести прямий ефір. Но завтра зранку знову плюс-мінус буде, плюс-мінус година, маю на увазі, буде прямий ефір і будемо розбирати нову тему з вами, які ви задаєте також різні в запитаннях або в віконечку в Інстаграмі. Для учасників Інстаграму нагадую, що тепер всі записи прямих ефірів будуть тільки і виключно на даний момент на YouTube-каналі. Посилання я буду вам залишати, ви зможете перейти за посиланням на YouTube канал і дивитися. А учасникам YouTube каналу рекомендую всім також приєднатися до Інстаграму, оскільки в Stories, в постах я коротко, стисло також надаю інформацію, а на прямих ефірах ми її опрацьовуємо більше. Тобто є такий Інстаграм, Ютуб, Телеграм-канал, де разом, якщо ви є підписані, ви зможете чітко бачити позицію імміграційної системи, бюрократичної системи в Італії по всіх питаннях, щоб змогти інтегруватися, війти в суспільство, яке не є, як і кожен, тобто немає поганого чи доброго, є інакше. І відповідно, якщо інакше, як і кожна гра і в карти, є інакше і по-інакшому правила гри. Треба їх просто знати, вміти карти, і тоді ви обов'язково виграєте цю партію. Так.
Далі. Катя Шестакова пише: а якщо я народила ту дитину, а батьки українці, нам будуть переоформляти permesso? Звісно, вам мають переоформити permesso і ввести дитину в ваше permesso. Називається процедура aggiornamento. Aggiornamento. Ось, далі. Тобто, як бачимо, Катя запитується, але в неї не rinnovo, в неї йде aggiornamento. І то є дві різних процедури. Так. Таня друга запитується. Доброго дня. Permesso speciale продовжують автоматично, так як temporaneo? Ні. Permesso speciale потрібно поновлювати, робити rinnovo або робити, якщо ви маєте право, conversione. Тобто це є різні, або конвертувати, або робити поновлення. Це є різні процедури. Так, йдемо далі, Руся. Так, квіточка, давайте квіточки, давайте ставте якісь зворотні зв'язки, чи ви позасинали зворотні відповіді. От, Наталя запитується на Ютубі, скільки можна бути в Україні, якщо ти знаходишся на безробітті? В Україні можна знаходитися максимум половину з дійсності вашого permesso di soggiorno, в даному випадку, якщо до року часу. Тобто максимум 6 місяців, максимум 6 місяців можна знаходитися. Але пам'ятайте, що якщо ви на безробітті, потім потрібно робити permesso di soggiorno per lavoro, і у вас має бути трудовий контракт. Так, Сергій запитується, скільки в мене ще є часу на конвертацію тимчасового permesso на робоче? В принципі, до 31 грудня у вас так точно є час, поки не буде анульовано тимчасового захисту. У випадку, якщо би було анульовано швидше, на мою особисту думку, буде також і від держави Італії якісь додаткові нормативно-правові акти, розпорядження, інструкції, яким чином мають діяти тимчасові переселенці. Тому майте це на увазі. Та, я всіх вас вітаю. Добрий день, хто тільки-тільки приєднався. Рада вас бачити. Мирослав запитується, до кого можна, думаю, звернутися в Україні із оформленням італійської пенсії в Україні. Ви можете, щоб перевести італійську пенсію в Україні, я пам'ятаю, називається Дамо Раду, є у Львові такий сервісний центр, який називається Дамо Раду. Звертайтеся туди і поновлюєте, і здійснюєте перевід пенсії італійської в Україну. Ось, так, Мирослав.
Також для осіб, не відповідають, ну, зачекайте в такому випадку, або можна здійснити перевід пенсій, в принципі, із Італії по дорученні. Я вже такі маю практики, кейси, що здійснювали цей перевід, можна спробувати і ще раз, тому рекомендую, можете звернутися до мене 320 08 08 917. Є така послуга на основі доручення. Ось. Наступне, що стосується італійської пенсії. Це ми говоримо про італійську пенсію, пан Мирослав запитується, контрибутивну, contributi. Тобто люди багато років працювали в Італії, отримали контрибутивну пенсію, тепер повернулися в Україну і мають право цю контрибутивну, не соціальну, а контрибутивну мають право перевести її в Україну та отримувати в Україні. Зверніть тільки увагу, особи, які пенсіонери, які такі зробили крок, у них автоматично виникає необхідність здійснювати потім підтвердження кожного року, що вони є живі. Це для будь-яких громадян. Це так само і стосується громадян Італії, які виїхали за кордон на постійне місце проживання, і вони мають цю процедуру здійснювати. Це здійснює Citibank. І він надає модулі, щораз відправляє модулі для того, щоб зробити ось таке оновлення в базі даних і затвердити, що особа є жива. Такі модулі рідко приходять зараз, особливо в Україну, через різні підстави. Може бути підстава, звісно, війна, яка є зараз в Україні, а може бути підстава, що неправильно було введено вашу адресу або не змінили адресу з Італії на Україну. Через то у вас не приходять, вам не приходять ось ці модулі на підтвердження особи в живих. У випадку, якщо необхідно отримати дані модулі, можете також звертатися до мене. У мене є така послуга, допомагаю розблокувати, бо часто буває зараз, особливо в січні, до 18 січня потрібно було підтвердити, що особи є живі, і в лютому пенсіонери не отримали вже їхні пенсії. І зараз ми розблоковуємо масово ці пенсії там різними шляхами, різними методами, способами, залежно від того, яка у вас була система переводу, наскільки все було правильно зроблено і типу правильно зроблено і згідно правил, скажімо так. Ось, і останнє питання розглядаю на сьогодні. Хто приєднується, рада вас бачити. Потім зустрічаємося ще завтра.
Так, якщо мій чоловік має permesso, тимчасовий захист, але він поступив вчитись в університет італійський, якщо на момент навчання відмінять тимчасовий захист, він зможе переробити permesso на студентське. Особисто я думаю, що зможе переробити, тому що є така процедура згідно attività, яка є, здійснюється зараз, так? Але, звісно, трішечки заскоро про це говорити, оскільки на даний момент ми не знаємо, що буде далі з тимчасовим захистом. Тому ось такі швидкі процедури, ясно, якщо буде вчитися, буде мати кошти на проживання, будете мати як проживати, будете мати як себе утримувати, договір страхування буде і так далі. Все, що стосується студентського дозволу на проживання, тоді або це буде в моменті конвертації з Італії в Україну, або через консульство. Ну, тобто це треба буде дивитися, яку для тимчасових переселенців, яка буде процедура, або стандартна, так як на конвертацію в робоче permesso, або буде якимось чином щось змінено. Тобто тут будемо дивитися, ну, я більш як впевнена, будуть у вас всі-всі можливості. Так, на сьогодні у мене все. Як я сказала, відповідаю на останнє запитання. Залишились ще запитання, приєднуйтеся завтра. Повідомлю наперед про прямий ефір, про годину прямого ефіру завтра. Все буде залежати від того, наскільки я швидко справлюся у суді для легалізації перекладів документів, які я здійснюю. І ще кому потрібно переклад водійських прав, свідоцтва про народження, апостилі, будь-що, звертайтеся, пишіть на номер 320 08 08 917. Ну, дуже вас прошу писати на WhatsApp, щоб змогти вам відповісти. Є години відповідей, оскільки на дзвінки через перенавантаження відповідати ми не маємо можливості всім і приділяти належний час для розгляду ваших справ. Одне єдине запитаннячко, швиденько, мушу відмовляти людям, які мені так кажуть. Я швиденько, одне єдине запитаннячко. Одне єдине можна цілими днями так нічого не робити, а бути тільки на телефоні, а потрібно працювати. Тому повертаємося до роботи. Всім гарного, мирного дня, гарного понеділка і зустрічаємося з вами завтра. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний консультант в Італії та медіатор. До зустрічі! Бережіть себе та ваших рідних.